Масштабна тривога в окупованому Севастополі. На анексований півострів у кілька хвиль летять ракети. Кримський міст накрили димовою завісою, людей закликають терміново ховатися в укриття. Чули вибухи та чиє влучання? Розповідаємо тут і зараз на каналі "Сейчас". Підписуйтесь і поїхали. У тимчасово окупованому Криму піднявся гвалт. Близько п'ятнадцятої дев'ятнадцять сімнадцятого жовтня очевидці почули вибухи у непідконтрольному нам Севастополі. На всьому півострові оголошена повітряна тривога. Місцеві пабліки миттєво стали розганяти паніку. Плюс до цього телеграм-канали сповіщають ще й про бавовну у Джанкойському районі. Гупало ближче до тамтешнього летовища. А у районі Керчі нібито спрацювала ворожа протиповітряна оборона. Рух Кримським мостом традиційно перекрили і, більше того, переправу замаскували за відпрацьованою місяцями схемою, сховали за димовою завісою. Локальні ЗМІ попередили, у бік переправи летять ракети, ймовірно, «Шторм Шедоу». Моніторингові кримські канали писали ще й про запуски в сторону Таманського півострова, порту Кавказ та Феодосії. У містах тим часом волають сирени. Жителів Севастополя та інших міст наполегливо закликають терміново прослідувати до найближчого укриття, оскільки, цитую, «поступають тревожні новості». Але зверніть увагу, як на ці заклики реагує народ. Хтось дійсно підійшов до бетонних укриттів, але залишився чекати біля них, не заходячи всередину, а хтось просто пришвидшив крок. Однак люди й далі прямують по своїх справах або ж продовжують гуляти у парках, де їх застали сирени. Або ось діти як каталися на гойдалці, так і катаються. Та навіть ті, хто вирішив не ризикувати і сховатися в укриття, це зробити не змогли фізично. Двері у шелтери виявилися зачиненими. О п'ятнадцятій сорок дві монітори доповіли про відбиття першої хвилі атак, а друга почалася буквально за кілька хвилин. Пішли пуски ракет на східну, південну частину Криму. На двадцять хвилин морський пасажирський транспорт призупинив рух, а о сімнадцятій в Криму знову пролунали вибухи. Прокремлівська влада поки не говорить про наслідки, тому ми будемо чекати подробиць про прильоти від нашого командування.
Ну, а тим часом розвідка Великої Британії відзначає успіхи від ударів на анексований півострів. Українські атаки продовжують поступово підривати військовий потенціал Р Ф у Криму. Йдеться у звітах відомства. Там згадують блискучу атаку по Феодосійському морському нафтовому терміналу сьомого жовтня. Серед уражених цілей протягом всього дві тисячі двадцять четвертого року також системи протиповітряної оборони, аеродроми, командні центри, військово-морські об'єкти, об'єкти логістики і переправа через Керченську протоку. А на якому наступному об'єкті ворога має розквітнути бавовна? Пишіть свої варіанти у коментарях. Не забувайте підписуватися на канал "Сейчас" і залишати вподобайки. Ми цінуємо ваш фідбек. Дрони вдарили по російських регіонах, бахнуло під Краснодаром та Білгородом. Тим часом небо над Москвою ризикує залишитися оголеним. Партизани знайшли ворожу установку П П О. Це буде наступна ціль? Подробиці у випуску. Вітаю на каналі "Сейчас". Пропоную одразу підписатися і рушаємо. Давно такого не було, і ось знову на Росію завітала компанія безпілотників. Цього разу переполошили Краснодарський край. Близько десятої години вечора п'ятнадцятого жовтня чули вибухи у станиці Мар'їнській. Про таке повідомив губернатор Кондратьєв. Чинуша каже, що невідомий дрон зачепив житловий будинок. У приміщенні вибито скло та пошкоджено дах. Але люди, що мешкали у цій оселі, не постраждали. Сам момент прильоту навіть потрапив на відео. Пропоную це побачити без коментарів і з різних ракурсів. У звіті Міноборони Російської Федерації згадується ще кілька випадків роботи російської П П О минулого вечора і в ніч на шістнадцяте жовтня. Зокрема, відомство хвалиться знищенням трьох літальних апаратів. Два були нібито збиті над територією Білгородської області і один над територією Воронезької. Щодо останньої, за попередньою інформацією, постраждалих та руйнувань немає. А по Білгородщині давайте розбиратися. Глава цього регіону Гладков стверджує, що затемна Б П Л А атакували аж п'ять населених пунктів. До прикладу, у селі Устинка згорів непрацюючий комерційний об'єкт. У селищі Майський пошкоджено навіс інфраструктурного об'єкту і дві легкові автівки. Торкнулася атака ще й сіл Борисовка, Тишанка, В'язове. А це інакший випадок. Як стверджується, у вівторок безпілотник Зе Ес У атакував рейсовий автобус. Поранено вісім мирних жителів, у тому числі четверо неповнолітніх, уточнив той же Гладков. Усіх потерпілих направили до медзакладів. Я ще раз наголошу, із всього вирію залізних пташок, що налетіли на область, офіційно збили тільки дві одиниці. Можна тільки здогадуватися, скільки їх було всього, зважаючи на такі масові ураження. Невже хвалена російська П П О значно послабилася? Чи всі засоби захисту неба кинули на оборону Москви?
Так, учасники вітчизняного руху спротиву АТЕШ змогли визначити координати розміщення ворожого комплексу П П О «Панцир С один» на околицях Білокам'яної. Цей З Р К захищає ключові промислові, адміністративні та військові об'єкти від атак безпілотників, авіації та крилатих ракет. Дані вже передали в надійні руки, які знають, що з ними варто робити далі. Неспокійно було тим часом і на поки що окупованих територіях України, зокрема на Донеччині та Херсонщині. У Горлівці Донецької області разом із пташками у небі розсікали дрони. А це вже наслідки польотів. Автівку перевернуло догори дригом. Повідомляють, що найбільш активно безпілотники курсували у селищі Комарова, Курганка. За минулу добу Горлівка була обстріляна двадцять чотири рази. Аби запобігати апаратам, у місті вигадали встановлювати засоби РЕБ просто на дахах цивільних автобусів. Що це за ноу-хау, розказав співробітник міського автотранспортного підприємства.
На автобусах, на крыше для, ну, обеспечения безопасности пассажиров. Ну, надеемся, что это поможет спасти человеческие жизни, здоровье. Например, данный автобус ездит по сейчас самому, можно сказать, опасному маршруту нашего города. Это второй маршрут. И в течение месяца он был трижды атакован вражескими беспилотниками.
Проросійський так званий глава міста Приходько заявив, що унаслідок ударів української артилерії та Б П Л А нібито шість мирних жителів було поранено. Частково зруйновано п'ять приватних та чотири багатоквартирні житлові будинки. Чому ж так багато атак? Наші партизани попрацювали і тут. Агенти виявили активність російських бойовиків біля будівлі гуртожитку по вулиці Курнатовського, поряд із залізничною станцією Байрак, Горлівка. У ході розвідки було встановлено, що тут розміщено підрозділи сто тридцять другої окремої гвардійської мотострілецької бригади Р Ф. Їм постачалася важлива апаратура, яку привозили уночі на службових автомобілях. Також на території гуртожитку було помічено військових із Бурятії, які виконують бойові завдання на лінії зіткнення. Тим часом бавовну спостерігали на непідконтрольній ділянці Херсонщини. По загарбнику прилетіло аж сімдесят разів. Зокрема, у Скадовську оголошували ракетну небезпеку. З'явилися свіжі супутникові знімки і атакованої Зе Ес У нафтобази у Феодосії. Це вже анексований Крим. Як пише осінт-дослідник під ніком Ем Ті Андерсон, у результаті атаки було пошкоджено одинадцять паливних резервуарів. Нагадаю, що один із найбільших на півострові морський нафтовий термінал атакували уночі сьомого жовтня. Після удару пожежу на цій нафтобазі не могли загасити ще п'ять днів.
На цьому я вам дякую за увагу. Будемо чекати на нову бавовну, адже вона точно ще розквітне для окупантів. Тому підписуйтесь на канал "Сейчас", залишайте свої коментарі, вподобайки і більше цікавого обіцяю вже незабаром. Дякую, що ви з нами.